Дорогі брати і сестри, вітаю вас в цей святковий суботній день. Сьогодні у мене така нагода проповідувати, і тема моя називається «Що саме головне?». Колись мене вчили, якщо ти, Яша, склав плани, то ти повинен подивитися, що саме головне і термінове. Потім повинен подивитися, що саме головне. Якщо це головне і терміново, ти повинен швидко його вчасно зробити. Потім головне, але не термінове. Потім те, що може підождати, а потім те, що можна його відкласти, а може воно і не треба його робити, або поручити комусь. Якщо ти не будеш притримуватися цієї послідовності, то ти будеш як білка в колесі працювати, робити, і ніякої користі від цього не буде ні тобі, ні суспільству. Одного разу коло магазину одна жінка підійшла і каже, просила чоловіка, терміново, каже, покропи виноградник, оброби його. Та це ще, каже, підожди, до тих пір, поки оїдіум не напав і з'їла цей всей виноградник. Як ви вважаєте, а що в нашому духовному житті головне? Давайте ми прочитаємо, що саме головне в нашому житті. Євреям 8 глава і 1 стих. Відкрийте свої, будь ласка, Біблії. Послання до Євреям 8 глава і 1 вірш. Уважно прочитаємо. У тому, про що я буду мову у тому, про що я веду мову, головним є ось що. Ми маємо такого первосвященика, який всів на небі праворуч престолу величності. Він служитель святині та істинного намету, який поставив Господь, а не людина. Тут апостол Павло говорить, що головна річ в нашому духовному житті, що ми маємо такого первосвященника, який сів на небі праворуч престола величності.
Де Христос знаходиться сьогодні? В храмі, да, на небі знаходиться. І ви читали в Єфесянам, що Він сів там на престолі і посадив також і нас там. Помните, ми це вивчали? І звідти все керівництво всього Всесвіту, кожної людини, звідти з престолу, з тронного залу. Бог держить руку на пульсі. Нічого без нього святилища звідти не відбувається на нашій землі. Якщо ви спитаєте когось із інших конфесій, де Христос, то вони вам скажуть, що Він скрізь перебуває. І в нашому серці, так, ми сьогодні вивчали. Це правда. Але Він має своє місце. Святиню, святилище, де Він перебуває зі своїми ангелами і керує нашими думками, нашими поступками. Якщо ми розуміємо, що це головна річ у нашому житті духовному. Завіса в храмі розірвалась. Помните, коли Христос був розп'ятий на Голгофському хресті, священик хотів принести жертву, ягня вирвалося з рук, і завіса в храмі зверху донизу розірвалася. Це говорить про те, що уже це служіння прекратилося священника тут на землі. Ягнят не треба більше приносити. Вони вказували на Ісуса Христа. І Христос після Воскресіння вознісся туди, в святилище, на небо. І там Він ходатай за кожну людину на землі. Він там сьогодні звершує служіння. До священника молитися не потрібно. Молитись треба туди напряму, без посередників. І це головна річ в нашому житті. Христос знав, що саме головне. Для чого Він прийшов у цей світ? Куди Він іде? Я знаю, каже, чого я прийшов і куди я йду. Він прийде. Його смерть і служіння були б надаремними, якби він не прийшов другий раз. І колись на горі Оливні сидів Ісус Христос зі своїми учнями, і учні підійшли і спитали таке важливе запитання. Коли ти прийдеш? Який признак твого приходу і кінця світу? Що Христос сказав? Що?
Це ж актуально, 24 глава від Матвія, дуже актуальна сьогодні. Зверніть увагу, він не сказав, от він тут в цій главі щось головне говорить. Він не сказав в першу чергу. В першу чергу він не сказав, будуть війни, землетруси, повені, ковіти, урагани. В першу чергу він їм сказав, головне я вам скажу, бережіться, щоб вас хтось не звів. Ось чого ви бережіться. Бо повстануть лжехристи, лжепророки, дадуть великі чудеса, знамення і багатьох зведуть. Ви повинні бути обережні. І сьогодні актуальна ця для нас глава, 24 глава від Матвія. Одного разу я в Жашкові сидів в себе в кабінеті. Після уроків суботньої школи заходять до мене дві сестри, які проповідували за кафедри, які співали, на пам'ять розказували вірші. Сестричка говорила: свята суботенька, як приємно в святий суботній день, це як єлей, стікаючий на бороду Аарона. Приємно, брати, бути разом в місті. І цих дві сестрички прийшли до мене, я не чекав цього, і на стіл мені заяви, дві заяви. Прошу з сьогоднішнього дня не вважати мене членами вашої церкви. Що таке? Що відбувається? Сестри, що случилося? Ми в інтернеті знайшли істину. Тільки 7 доктрин з нашої церкви треба виконувати, остальні всі не треба. На Елен Вайт вони так сказали, що я боюся навіть і повторяти це слово. Я хотів щось, старався щось їх переконати. Ні, каже, ми уходимо з вашої церкви. Бережіться, щоб хтось вас не звів, бо багато прийдуть і в інтернеті, і не в інтернеті. Ось що саме головне Христос хотів сказати в останні дні. Якщо ми читаємо далі 24 главу від Матвія, можете відкрити цю главу разом зі мною, подивитися, ви знаєте її всі дуже добре, тому що ми її зараз вивчаємо, цю главу. Елен Вайт пише, що вона виконується сьогодні на наших очах. І ви повинні знати, що в цій главі саме головне.
14 вірш. Відомий ваш, 24 глава, 14 вірш. І ця Євангелія Царства буде проповідуватися по всьому світі, на свідчення всім народам, і тоді прийде кінець. Серед цих буревіїв, таких катастроф, повенів, війни, народ на народ, царство на царство, буде проповідано Євангеліє. Хочуть люди це чи не хочуть, воно буде проповідано, це Євангеліє. Що таке Євангеліє? Мені сьогодні в класі сказали, добра, добра новина, добра вістка. Добра вістка, що Ісус Христос помер на хресті. Ми помираємо, люди помирають, така доля на нашій землі. Но прийшов Христос за нас, помер, віддав своє життя. Воскрес на третій день. Піднявся головне в святилище, і там за кожного нас ходатайствує. Він знає кожного із нас, де ми живемо. Він знає наші думки. Він знає нас. Він молиться за кожного з нас. Він знає всі ваші проблеми, всі наші нужди. І ми туди піднімаємо свої руки і молимося: Господи, спаси нас, почуй нас. Він звершує цю роботу в небесному святилищі, і це головне. І люди повинні це знати. Серед всіх цих нещасть, які ми бачимо, ми держимося крепко, як за якор, в небесне святилище. І Він відповідає на наші питання і рішає наші проблеми. Він скоро прийде на нашу землю, щоб воскресити всіх, хто повірив в нього. Він прийде. Його смерть була б надаремна, якби він не прийшов другий раз. Він прийде. І це є Євангелія, добра новина. Колись на одному острові привозили хліб, кораблі привозили хліб. І вони знали, що якщо буде хліб, вони будуть жити. Але одного разу по якійсь причині ці кораблі не припливли. Проходить місяць, проходить два, проходить три. Вони виходять на гори на цих скалисті і ждуть кораблі. Коли прийде кораблі? Привезуть їм хліб. І на кінець кораблі показались. І вони, знаєте, що почали кричати? Євангелія! Євангелія! Буде життя! Будемо жити.
Христос помер за кожного з нас. І будемо жити. Не тільки тут, а у вічності. Він скоро прийде. Ми зустрінемося зі своїми рідними, близькими. Він зараз молиться за нас, за кожного з нас. Буде проповідано це Євангеліє для свідчення всім народам, і тоді прийде кінець. Чи ви являєтесь учасниками проповіді Євангелія? Чи несете ви цю вістку своїм життям, своїми словами? Багато людей в останні дні скажуть, пройшла жатва, закінчилось літо, а ми... Таке буде, друзі. Ми повинні жити цим, нести цю вістку Євангелія, проповідувати Євангеліє. В Откровенні 14 глава сказано, опять повторяється Євангеліє. Помните цю 14 главу, трьохангельську вістку. І побачив я ангела, який летить серед неба. І він несе яку вістку? Євангелія, вічне Євангеліє несе. Побійтеся Бога, віддайте Йому славу, бо наступив час Його суда. Зверніть увагу, що він несе вічне Євангеліє. Наступив час суда Його. Ось адвентисти, яке повинні нести Євангелія. Да, ми несемо Євангелія розп'ятого Ісуса Христа, що Він прийде, що Він помер. Ну цю вістку треба нести в контексті трьохангельської вістки. Побійтеся Бога, Євангелія ось. Воно проповідується всім во свідетельство, всім народам. Але ж ви побійтесь Бога і віддайте Йому славу, бо час суда вже наступив. Ось адвентисти, розуміючи цю вістку, де знаходиться Ісус Христос. Головне, яку вістку ми несемо Євангелія в контексті трьохангельської вістки. І це повинні виконати церква, яка знає цю вістку і несе цю вістку. І якщо ми знаємо, брати і сестри, що саме головне, якщо ми завжди держимо зв'язок з небесним святилищем, Бог дасть нам сили нести цю вістку. Не думайте, що я не можу. Ви можете це робити.
Нести вістку, трьохангельську вістку Євангелія в останні дні. Я живу на висоті небес і у святині, і смиренними, і сокрушенними серцем. Бачите, Бог каже, де він живе? В нього є місце, він там живе, в тронному залі. Херувіми, серафіми, 24 старця, як ми читаємо. Це його місце, де він живе, в святині він живе. І сокрушенними, і смиренними серцем людьми. Там я живу в цьому серці, відображаю образ свій. І проповідувано повинно бути це Євангеліє. Одного разу один проповідник приїхав у город, можливо, такий, як Умань, і питає першого зустрічного: ви не скажете, де адвентисти сьомого дня? Він так здивувався: ні, каже, не знаю, каже, так зніяковів, каже, не знаю. Ну я вам, каже, посовітуйте, тут міліція недалеко, біжіть у міліцію, вони скажуть вам цю фамілію, каже, і навіть скажуть, де вони живуть, каже, на якій вулиці. Ми повинні розуміти, брати, що нас повинні знати, не тільки де ми живемо. І ще одне, 24 глава, саме головне, 45 по 45 вірш. Почитаємо. 24 глава, 44 по 45 вірш. Тому й ви будьте готові, бо Син людський приходить тієї години, про яку й не думаєте. Ось що саме головне. Як би ми не сповіщали Євангелія, як би ми не молилися, ну ми повинні знати, що Христос на небі, щоб приготувати нас для зустрічі з Ним. І ви будьте готові, тому що не знаєте, коли прийде Син людський. 5 мудрих і 5 нерозумних дуже яскраво показують нам це, так? Ну, 5, як не хочете, а 5 нерозумних не могли поправити свої світильнички. І їхні світильники гаснуть. Каганці українські мові, так? Ну як поправити світильники? Мудрі взяли флакончики запасні з собою. Раз достали, долили, світить. А в них немає. А вони насміхаються, кажуть, біжіть там до бізнесменів, може вони вам поможуть щось. А що ж бізнесмени поможуть, як вони самі не мають часу помолитися?
І ця картина, Елен Вайт пише, на наших очах в останнє время з поразительною точністю виконається на наших очах. Будьте готові, тому що не знаєте, коли прийде. Чому в такому стані вони оказались? Вони не знали, що саме головне в їхньому житті. Христос в святилищі. Бережіться, щоб хтось вас не звів. Проповідуйте Євангелія. Час дуже стікає, корисний, короткий час. Треба приготувати свої серця, свої світильнички, щоб вони горіли. Критичний час. Ось жених іде, ось іде він. І розумні поправили свої світильники. Пішов я постригтися в парикмахерську, а там такий великий телевізор. І реклама одна за одною. Вона мене стриже, я щось хочу сказати їй про Христа, чи газетку положив. Вона одна й та сама мене підстригає. І тут реклама. Головне, думай про головне. Я думаю, що ж це там таке? А перед цим же ж проповідь цю готовлю. Думай, яке головне про головне. Цитрамон Дарниця. Я чуть не впав, розумієте це? Брати і сестри, дорогі, якщо ми не будемо знати, що таке головне, нас зведуть, бережіться, щоб хтось вас не звів. Якщо ми будемо думати, каже, думай, каже, що таке головне, і постійно думай. Якщо ми тільки будемо думати про це земне, нас можуть звести. Ще один приклад. Це з життя взято. Одна сестричка познала Ісуса Христа. Вона його так любила, проповідувала, де тільки могла, розносила газетки, велику боротьбу. Обличчя її сіяло від цієї радості, яка вона щаслива, кого вона знайшла. Накінець-то в мене є надія. Я недаремно живу в цьому світі. І одного разу хтось її підсадив на добавки. Можете помнити, така волна йшла добавки, купляти добавки, панацея від всіх хвороб добавки.
І ця сестра, що мені розказувала, як я заходив в аптеку, чую знайомий голос, так черга дуже велика, і знайомий голос. Наша сестра рекламірує і проповідує добавки. Я підійшла до неї, а вона мені почала проповідувати. Купив мене. Потім вийшли ми на вулицю, я спитала: сестра, що з тобою случилося? Що відбулося з тобою? Вона: ти ж так проповідувала Христа, тепер добавки проповідуй. Бережіться, щоб хтось вас не звів. Не ангел на небі зависнеть і скаже: ідіть за мною. Ні, друзі. Як обман буде настільки хитрий, що якщо можливо, то звести навіть і вибраних. Сьогодні хотів би закликати вас. Головне – це не цитрамон Дарниця, не добавки, не політика, яка у всіх на устах, не війни, урагани і повені. Головне записано в Євреям, 8 глава, 1 вірш. Головним є ось що. Ми маємо такого первосвященника, який сів на небі, праворуч величності. І в 21 главі 3 вірш «Мрія Бога». 21 глава Об'явлення і 3 вірш. І почув я голос із престолу, звідти, святилища, що промовляв: ось Божа оселя з людьми, і Він поселився з нами, вони будуть його народом, і сам Бог буде з ними їхнім Богом. Чи будемо ми там, брати і сестри? Там оселя Божа, там ангели, херувіми, 144 тисячі, і сонми святих з пальмовими вітвями. Чи будемо ми там? Це залежить, друзі, від нас. Чи знаєте ви головне? Чи молитеся чи держитесь за руку Христа? Ви ніколи не посоромитесь, ніколи не посоромитесь, якщо будете знати це головне, молитися туди, просити Бога, щоб Він вас вів. Ніколи не впадете зі стільця, як я чуть не впав. Ви завжди будете з Богом, і Бог буде благословити. Йому за це вічна слава, подяка, любящому Богу, Отцю і Сину, і Святому Духу. Амінь.
Молитва, да? Молитва. Давайте помолимося. Я прошу вас піднятися для молитви. Милосердний, любящий Небесний Отець, створивший небо і землю, людей, всесвіт, і все ти держиш своєю силою і святилища. Ти, Господи, управляєш планом спасіння, послав Ісуса Христа на нашу землю, не залишив нас помирати тут. Ти віддав своє життя, щоб кожний віруючий не загинув, а мав вічне життя. Ти продовжуєш спасати, ходатайствувати. Поможи нам, Боже добрий святий, щоб наш зір туди був направлений, на небо, в святилище. Тому що без цього ми нічого не зможемо зробити. Освяти нас істиною Твоєю. Благослови, милосердний Господь, всіх присутніх сьогодні в залі, щоб Твоє Слово упало, як на добру почву, щоб брати і сестри завжди молилися до Тебе в небесне святилище, держались за Твою руку. Тому що сатана ходить, як рикаючий лев, шукає, кого б проглотити. Благослови, милосердний Господь, особим благословенням Уманську громаду і злий Твій Дух Святий в обільній мірі, щоб їх ніхто не звів, щоб вони могли проповідувати головне Євангелія, проповідь Євангелія, бо Ти скоро прийдеш. І вони були готові зустріти Тебе, не посоромитися в день пришестя Христа, сказати: ось наш Бог, на нього ми уповали, і Він нас спас. В ім'я Христа молитва наша. Амінь.